Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості прийшла лялька Оля зі своїми помічниками. Один Олин помічник допомагає їй бачити. Як ви думаєте, що це? Це оченята, а ще їх іноді називають лагідно вічка. У Олі є ще один помічник. Він допомагає ляльці відчувати аромат квітів та запах свіжоспеченого пирога. Дітки, як ви думаєте, що це? Це носик. З допомогою ще одного помічника Оля чує, як гарно співають птахи. Це вушка. А з допомогою цього помічника Оля ходить. Це ніжки. Малята, Оля пропонує послухати віршика про її помічників. Оля весело біжить до річки по доріжці. А для цього потрібні нашій Олі ніжки. Оля ягідки бере по дві, по три штучки. А для цього потрібні нашій Олі ручки. Оля ядерця гризе, падають шкарлупки. А для цього потрібні нашій Олі зубки. Як пахне квіточка у полі, та ще грибів кошик. Це відчути допоможе нашій Олі носик. Щоб почути спів пташок та як дзищить мушка. В цьому завжди допоможуть нашій Олі вушка. Малята, спробуйте у себе знайти помічників, як у Олі. Ніжки, ручки, зубки, носик та вушка. Друзі, наша сьогоднішня зустріч добігає до завершення. До побачення!